Доброго дня, вітаю на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про стиснення даних і основи ефективного зберігання інформації. Звісно, у сучасному цифровому світі, де обсяг інформації зростають, стиснення даних стало критично важливим процесом. Це технологія іде зменшення розміру файлів без значної втрати інформації, що забезпечує економію простору на пристроях та прискорення передачі даних. Чому стиснення даних взагалі є необхідним? Перше, це економія місця. Однозначно зменшується фізичний обсяг, <clears throat> який займає на жорстких дисках, да, або на ваших флешечках. Далі прискорення передачі. Менші файли потребують менше часу для завантаження та надсилання через мережі. Я думаю, ви стикалися з такою проблемою. Бувало, необхідно передати якийсь файл, він за великого обсягу, і вам пише, що цей файл неможливо надіслати, тому що він великого розміру. Тому ми сьогодні з вами про це і говоримо, на цю тематику, щоб у вас не виникало таких проблем. Ну і ефективне архівування, можливість об'єднувати велику кількість документів або файлів в один архівний контейнер. Але про це ми будемо говорити на наступному вже уроці. Метод стиснення у нас є з втратами і без втрат. Стиснення із втратами, тобто це метод, при якому частина даних видаляється безповоротно. Це забезпечує значне зменшення розміру файлів і використовується там, де невелика втрата якості є прийнятною. Це у фото, відео, в аудіо, наприклад, це JPEG, MP3, MP4. Є стиснення без втрат. Це метод, що дозволяє точно відновити вихідні дані після розпакування, і розмір файлу зменшується менше, але якість залишається ідеально. Популярні формати зображень для стиснення і при зберіганні візуального контенту або вибір формату визначає баланс між якістю та обсягом взагалі пам'яті. От JPEG – це стандарт для фотографій, який використовується стиснення з втратами.
Ідеальний для зберігання великої кількості кольорової або деталізованих фотографій. PNG використовується стиснення без втрат. Тут уже підтримується прозорий фон, ідеально підходить для якихось там графіків, скріншотів, зображення. Ну і гіфочка — це обмежений там 256 кольорами і використовує стиснення без втрат. Найчастіше застосовується для якихось циклічних анімацій або дуже простих графічних елементів, коротеньких анімацій. Функціональність її гіфочки, ви вже знаєте, це анімація. Щось довго думаю. Так, відеоформати. Звісно, стиснення відео є більш складним, оскільки включає не лише стиснення окремих кадрів, а йде взагалі й видалення надлишкової інформації. Є висока компресія і є низька компресія. Це MP4, веб, цей стрім, якість VS розмір, MOV професіональний монтаж, AVI – це студійне <clears throat> зберігання. Детальніше про найпоширеніші відеоформати: це MP4. Це взагалі беззаперечний лідер серед відеоформатів. Він використовує високоефективне стиснення, але з втратами, зазвичай на основі там кадрів і гарне співвідношення якості та розміру файлів. Тут іде висока сумісність з більшістю пристроїв, платформ і програмного забезпечення. Ідеально підходить для потокової передачі, наприклад, для YouTube, для мобільних платформ. MP4 дозволяє зберігати відео високої чіткості, не перевантажуючи канали зв'язку. Ну, звісно, є і професійні формати, да? Формати такі, як AVI, MOV, часто використовуються вже в професійному виробництві. Це мінімальне або відсутнє стиснення, що зберігає максимальну якість відео. Архівування ZIP, про це ми поговоримо з вами на наступному уроці, а зараз перейдемо до нашої практичної роботи. Сьогоднішнє ваше домашнє завдання. Звісно, не забуваємо про правила техніки безпеки, дотримуємося її біля комп'ютера. Завдання 1. Необхідно створити в растровому графічному редакторі копію картини відомого художника.
Казимира Малевича «Червоний квадрат». Збережіть створений малюнок у чотирьох різних форматах: PDF, BMP, JPG, PNG. Дослідіть, файл якого з цих форматів має найбільший розмір і найменший. Напишіть це мені у коментарях. Надішліть цей малюнок у різних форматах до Classroom. Тобто надсилайте чотири файли цих малюночків, але під різним, звісно, форматом. Ну, PDF це, звісно, не буде малюночком. А зараз подивимося більш детальніше і поговоримо про це. Так, звертаю це все і дивимося. По-перше, ми будемо працювати з вами <clears throat> у Канві. Давайте зайдемо в Канву. Так, вона, мабуть, у мене ось тут. Треба створити малюнок Малевича. Чорний квадрат. Давайте це зробимо у презентації. Заходите, обираєте, дивіться, виділили ви слайд, і тут у вас є колір фону. Обирайте чорний. І так, нам необхідно з вами зберегти цей квадрат, але ж пам'ятаємо на нашу інструкційну карту, що формат PDF, MP, JPG, PNG. І так, і зберігаємо. Для чого це вам необхідно знати? Тому що в майбутньому, можливо, там вам необхідно, ви будете приймати участь чи в конкурсах, чи будете здавати ЗНО, вам необхідно буде надати файли в таких-то форматах, щоб ви вміли це робити, ви вміли зберігати файли. Тобто не обов'язково це, я покажу два варіанти через Canva, і можна ж просто зробити в іншому форматі вашу фотографію чи документ і так далі, і просто на комп'ютері. Дивимося, от, наприклад, через Canva. Давайте файл, обираємо скачати, в якому форматі ми можемо це з вами зробити. Ось є PNG, рекомендований, є стандартний PDF, є PDF для друку, ну це вже ви знаєте, тут уже PowerPoint, відео MP4, але ви ж пам'ятаєте практичну роботу, ваше завдання, в яких форматах ви мені скидаєте картинки свої. Ось, наприклад, PNG і, ну, в гіфочку короткий кліп не треба. Сьогодні ми нею не користуємося. PNG, ось обираємо, так, і натискаєте «Завантажити». В таких форматах ви створюєте свої файли, чотири малюночки, ви зберігаєте їх в цих форматах, але не всі, ось PNG немає, да, формату. Наприклад, коли ви зберегли, наприклад, якщо вам треба, просто у вас на робочому столі є, чи просто на комп'ютері є якась фотографія, вам треба її змінити формат. Це все робиться дуже просто. Давайте глянемо, ось, наприклад, картиночка. Зараз подивлюсь. Давайте ось, наприклад, на цій картиночці фотографії.
Відкриваємо властивості і дивимося, що це формат JPG, ось він, його розмір 36,3 кБ. Дивимося, є, але це JPG. Давайте зробимо інший формат з цього ж самої фотографії. Що ми робимо? Її просто відкриваєте. Ось таким чином. Це на майбутнє, запам'ятайте, будь ласка, бо це вам дуже буде необхідно. Відкриваєте фотографію. Тепер натискаєте три крапочки, «Зберегти як». Будь-яку фото, будь-яке фото. Ви можете змінити тип файлу. Ось у вас є ім'я вашої фото чи картинки вашої, ось є тип файлу. Обираєте в той формат, який вам необхідний. Ось дивіться, їх дуже багато. Тобто може бути така вимога, що там на ЗНО необхідно надіслати файл у такому-то форматі, або ви приймаєте участь в конкурсі, вам необхідно надіслати файл у такому-то форматі, або вам треба зменшити цей файл, щоб він не був завеликий, і ви його зменшуєте за допомогою ось цих всіх дій. Тому сьогодні дослідіть, яких з форматів буде найменшим. Це на майбутнє вам буде виручати, коли вам треба переслати якісь файли е, через почту, наприклад, да, чи на Viber, чи на Telegram, і він не буде займати багато місця. Ось давайте PNG залишимо, да? Так, ім'я файлу, давайте на робочий стіл, щоб у вас видно була різниця, і зберігаємо. Так, перед нами ось дві фотографії. Одна, дивимось властивості. Перша, це у нас JPG, да? Друга властивості, ось PNG. Бачите? І їхній розмір 122 кілобайти. І цієї фотографії тут уже 36,8 кілобайтів. Тобто ми бачимо з вами розмір, який величезний, величезна різниця, правда, у розмірах. Тому таким чином ми можемо зменшувати зображення і надсилати. Але ж є таке, що із втратами, і без втрат якості. Це також грає важливу роль. Тому виконуємо практичну роботу, слідкуємо за інструкційною карткою і не забудьте мені, будь ласка, в коментарях написати, який із цих форматів, що ви які будете надсилати мені картиночки, з який з цих форматів є найбільший розмір, а який найменший. Всім, який найбільший і найменший. Всім бажаю тихого мирного дня, чекаю ваші практичні роботи.